Чотири роки тому в інтерв'ю Яніні Соколовій на питання, чи мистецтво поза політикою, ти відповіла, що однозначної відповіді немає. Що б ти відповіла сьогодні на таке питання?
Це інтерв'ю було до війни.
Так, так, звісно. Я тому і питаю, яка сьогодні в тебе відповідь на таке питання?
Мистецтво не може бути поза політикою, тому що митець потрібен своїй країні тоді, коли його голос зливається з криком його нації. І все. І тут тоді я не знала відповіді на це питання. Сьогодні я її добре знаю.
Все змінюється, погодься, і людям треба теж давати. От я завжди, коли чую такі відповіді, думаю, що людям треба давати час визнавати певні зміни і в собі також.
Ну, по-моєму, ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Так.
Толерантні ми зі мною?
Да. Ну, як на тебе наїхала е, Емма за українську мову.
Ти,
Зараз ти ще бачиш зі мною українською.
так ти, ти,
І ми про це не говоримо навіть, це само собою зрозуміло.
ти вважаєш, що я через це почала <laughs> розмовляти, через Емму?
Ні, я не вважаю, що через Емму. Я вірю, що ти це зробила щиро і що твій перехід.
Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно з тими, хто помилявся.
Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем.
Ага. Угу.
Не, не має значення, який у тебе паспорт.
Ти, ти вважаєш, що ми робимо це толерантно?
М-м- дивись, ми даємо час, і це толерантно. Те, що ми кенселимо всіх, це
Так. Так, а де толерантність? Час – це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби, якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселінгу в такій агресивній, страшній формі.
всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Це розмова а, дуже важка, тому що ти е, <laughs> говориш зараз про формування Ти говориш зараз оціночно про цілий період, про цілу епоху тридцяти років формування країни, всередині якої, всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес.
Так.
Цей, е, вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. На запиті аудиторії, повторюю. І аудиторія просила
Я тебе розумію і чую тебе зараз. Да.
зовсім іншого.
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання? Я відповідаю на твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей, цей шлях. Це не так. Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого, здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію. Вона цього просить.